Доброго ранку. Мене звати Ніколаєва Галина, я адвокат з розлучень та сімейних питань. І сьогодні хочу поговорити про опіку над дітьми. Допоки ви доєднуєтесь, розкажу, що у мене вже йде марафон про аліменти, про який ми говорили з вами минулого тижня. Там близько 100 учасників. Ми активно зараз працюємо над стягненням аліментів. Розповідаю про електронний суд, про форми стягнення, про те, як краще подати на аліменти, як їх стягнути, коли виникає заборгованість, і мене від сильної залученості в марафон стало менше в інстаграмі. Вчора взагалі пропустила ефір, хоча обіцяла собі, що буду виходити до вас поспілкуватися кожного робочого дня, але бачите, на то вони й обіцянки, щоб деколи їх не виконувати. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему опіки над дітьми, тому що цієї п'ятниці о 14 по Києву проводжу лекцію на тему, що буде з моїми дітьми, якщо я помру. Тема, як на мене, дуже актуальна, особливо в період війни в Україні. І навіть якщо ви перебуваєте за кордоном, то я впевнена, що все одно всіх це питання рано чи пізно починає цікавити. Звичайно, що я не можу пояснити вам чи розповісти вам, що буде конкретно з вашою чи то душою, чи енергією після фізичної смерті тіла. Цей ефір буде не про такі речі, ми не будемо говорити про релігію, про Бога, про потойбічний світ, тому що, на жаль, я в тому не розбираюся. Але я зможу пояснити вам юридичні нюанси, що буде відбуватися на землі після того, як вас не стане. Знаю, що ця тема, вона трохи у нас табуйована, тому що ми люди, особливо українці як нація, ми, в принципі, не дуже любимо щось планувати, заздалегідь, думати про майбутнє і так далі. Але я сильно наполягаю і запрошую вас на цю лекцію, тому що вважаю, що про дітей варто подумати, поки ти живий. Мене ця тема турбує особливо, оскільки в мене дитина особлива, ви знаєте, особлива, особлива, тавтологія. І я сильно переймаюсь цим питанням, а що ж буде з моїм сином, якщо мене не стане, хто буде за ним доглядати, хто отримає опіку над ним, як ця опіка буде здійснювати, взагалі, яке майбутнє його чекає, якщо мене не стане. Тому запрошую вас усіх на лекцію в п'ятницю о 14 годині. Ми поговоримо про такі речі, як заповіт, як майно, як перехід спадщини і особливо перехід опіки, і як зробити так, щоб ваша дитина не потрапила в руки до людей чи до людини, якій би ви опіку не дали за життя. Вчора в мене була чергова справа про позбавлення батьківських прав, до речі, і І я думаю, я ще рішення суду не бачила, але все-таки маю таке переконливе відчуття, що ми цю справу виграли про позбавлення батьківських прав. І думаю, що як все-таки жінка правильно вчинила, що вона вчасно звернулася з цим питанням за юридичною допомогою і по великому рахунку вирішила за свою дитину багато моментів і допомогла їй позбутися такого тягара людини, біологічного батька, якому по великому рахунку на цю дитину було наплювати давним-давним-давно. Тому така от історія. А задавайте свої питання. Сьогодні говоримо про опіку над дітьми, про те, з ким залишаються діти після розлучення, як отримати цю опіку наразі, оскільки зараз розкажу вам ще таку цікаву ситуацію про опіку над дітьми, що наразі визначити місце проживання дітей, ну це те, що ви називаєте опіка, ми називаємо визначення місця проживання дітей, в Україні стало доволі складно, тому що суди дуже часто відмовляють мамам в задоволенні позовних вимог про визначення місця проживання дітей з ними. Тому, якщо ви ще перебуваєте в шлюбі і тільки думаєте про розлучення, то я вам наполегливо рекомендую вирішити питання місця проживання дітей разом з розлученням. Тобто не розтягувати це, не розривати ці два питання, а вирішити це все одномоментно для того, щоб потім мати спокій і не хвилюватися над тим, що в якийсь момент вам буде потрібна згода батька на виїзд за кордон, чи вам потрібна буде згода батька на зміну місця реєстрації дитини і так далі. Тому, знову ж таки, прошу думати трошечки наперед, думати про майбутнє вже зараз, а не починати якось, знаєте, там, вирішувати швидко-швидко питання, коли вони вже до вас прийшли, а ви вже не знаєте, що робити. Так, запитання будуть чи не будуть сьогодні? Побачу, що ви під'єднуєтесь, а питань не бачу. Говоримо про опіку над дітьми. Опіка над дітьми. А ще знаєте, що саме цікаве, що в Україні взагалі такого питання, коли батьки живі, опіка над дітьми, його в принципі не існує. Тому що за кордоном є поняття опіки над дітьми, навіть якщо батьки живі. А в Україні такого немає. В Україні взагалі у нас зараз судова система вважає, що якщо дитина проживає з мамою, а батько не проти, то опіка визначена сама собою і ніякого жодного додаткового рішення судового видавати не потрібно. Так само що вважають і органи опіки та піклування. Так, є питання, відповідаю. Доброго дня. Як прописати дитину, якщо ми розлучені, батько за кордоном, треба згоду батька? От саме ж про це я почала свій ефір сьогодні. Для того, щоб прописати дитину без згоди батька, потрібно рішення суду або рішення органів опіки та піклування про визначення місця проживання дитини з вами.
А коли ви підете в органи опіки і напишете заяву на визначення місця проживання, чи підете до суду, то, скоріш за все, суд і опіка скажуть вам, що немає наявного спору між сторонами, тому що батько ж не проти, щоб дитина жила з вами, він просто проти її прописати. І ось таке виходить замкнене коло, з якого дуже складно вийти, тому що ви на етапі свого розлучення не визначили, з ким дитина має проживати, юридично цей момент не закріпили. Практика змінилася. Раніше визначити місце проживання дитини це було дуже насправді просто. Неважливо, батько був за, чи заперечував він, чи там яка в нього була позиція. Якщо він на практиці не мав бажання з цією дитиною жити, тобто він не заявляв зустрічної позовної заяви, щоб дитина жила з ним, то місце проживання дітей визначали дуже легко і просто. Тепер ця практика змінилася, і нам потрібно довести наявність спору між сторонами. Якщо спору немає, як ви пишете, він живе за кордоном, але просто не хоче давати згоди, то відповідно дуже складно і встановити цю опіку тепер за рішенням суду або органів опіки. Але без цих документів, які я щойно назвала, прописати дитину без згоди батька теж неможливо. Неможливо змінити реєстрацію. У мене зараз така клієнтка одна є з провадження в справі, там, де вона хоче, ви тільки вдумайтеся в іронію всієї цієї ситуації з нашою країною, з нашими законами. Вона хоче купити більшу квартиру. Тобто дитина живе з нею там останні 12 років. Батька вони не бачили навіть. Він аліменти сплачує, правда. І мама хоче купити більшу квартиру, щоб було більше їй і дочці місця. І вона не може продати цю квартиру, бо в ній прописана дитина, а її треба виписати. А він не дає на це згоди. І ми просто оббиваємо пороги зараз суда і органів опіки для того, щоб нам вдалося таки вирвати це рішення про визначення місця проживання, тоді зняти дитину з реєстрації, поставити її кудись в інше місце на реєстрацію, продати квартиру і купити більше житло. Уявляєте, яка історія буває? Тому добре, коли все добре у вас, <laughs> а не добре, коли починаються якісь проблеми. Після розлучення як можна визначити одноосібне виховання дітей? Його потрібно визначати не після розлучення, а в процесі розлучення. Це найкращий спосіб. Тому що якщо ви вже розлучилися, а ваш чоловік не претендує на опіку, тобто він не каже, що ні, будуть жити зі мною, і у вас немає спору про те, з ким мають жити діти, то наші прекрасні суди можуть вам взагалі відмовити задоволенні позову через відсутність спору. Наскільки складно отримати довідку, що дитина проживає з тобою через опікунську раду, як це проходить? От це ж називається рішення органів опіки та піклування про визначення місця проживання дітей з вами. Для того, щоб орган опіки таке рішення дав, він має спочатку зв'язатися з батьком цієї дитини і спитати, а ви хочете, щоб дитина з вами жила?
Чи щоб з мамою жила? А ви згодні, щоб вона з мамою жила? І от якщо він, наприклад, батько скаже, що я згоден теоретично, то вони можуть дати рішення про визначення місця проживання з мамою. А якщо він не буде виходити на зв'язок, вони не зможуть з ним зв'язатися, його просто немає, то вони можуть і відмовити в зв'язку з відсутністю спору. Я знаю, що це звучить для вас дуже складно в такому людською мовою, ви не можете зрозуміти, що значить відсутність спору, якщо мені треба, щоб в мене була така довідка чи був такий документ. Але така сувора правда життя, на жаль, зараз. Тому що змінилася практика, і тепер для того, щоб визначати місце проживання дитини, потрібен спір. Спору немає, вам можуть відмовити в цьому. Ось і все. Така історія. І вам потрібно цей спір доводити, його наявність між сторонами. Тобто, що батько щось писав, що батько заперечував, що батько хотів, щоб діти з ним жили. І у вас на цьому виникли якісь суперечки між батьками. І тепер ви звертаєтеся до органів опіки та піклування з заявою, щоб цей спір між сторонами розв'язати. Тому кажу, що якщо ви ще тільки думаєте розлучатися, то не робіть помилку, не качайте заяву з інтернету і подавайте до суду, і собі думаєте, що ви розлучилися, і всі ваші проблеми на цьому закінчились. Не закінчились. Не закінчились, вони тільки почнуться в той момент. Тому що першочергово подати правильний позов про розірвання шлюбу і питань, що стосуються опіки, ось в цьому ж вся і є, напевно, суть ґрунтовної юридичної допомоги. А не просто взяти зразочок заяви, який заповнити, відправити в суд і отримати рішення суду про розлучення. Думайте. Так само думайте, що буде після вашої смерті, про що я кажу, і на який зум я запрошую вас в п'ятницю. Що буде з вашими дітьми після смерті? Хто отримає право власності на вашу квартиру, на яку ви півжиття заробляли після вашої смерті? Ваші діти. А хто від імені ваших дітей буде нею розпоряджатись? Ваш колишній чоловік. Так само, як і майном рештою, грошовими коштами на банківських рахунках. Розумієте? Ви можете думати, що ви з ним вже всю цю історію закінчили, а отака буде неприємність, що насправді він отримає і опіку над дітьми, і ще й в користування все ваше майно. Чи лишиться воно потім дітям? Питання. Ось так. Так, питання щодо опіки над дітьми. Маєте, не маєте? Буде, не буде? Поставте мені сердечко, що ви мене гарно чуєте. Щоб якась активність була, тому що я не знаю, можливо, я сама з собою розмовляю, тому й питань ви мені не задаєте. А, я знаю, в чому справа, я знаю, в чому справа. Ви просто звикли, що я говорю про аліменти, так? А тепер зайшли на ефір, а тут не про аліменти, тут про якусь опіку, а ви думаєте, яка опіка, ми ж звикли, що ти постійно розказуєш про аліменти.
Про аліменти я вже веду марафон. Вже у мене сьогодні четвертий день. Я записувала відео, як користуватися електронним судом, як подавати позовні заяви через електронний суд, які документи для цього потрібно і яку форму краще обрати. Тому марафон вже стартував, дівчата там працюють, вивчають і збирають докази для своїх справ. А ми з вами в Інстаграмі вже говоримо про опіку. А якщо оформити дарственну на дитину, опікун типу чоловік колишній теж матиме право? Ну, звичайно, ну дивіться, давайте розберемо таку ситуацію. У вас є квартира, ви помираєте. Квартира залишається, ну, звичайно, у вас є договір дарування, тобто у вас вже нема квартири, то квартира в дитини. Але поки ви були жива, то дитина жила з вами, цю квартиру ви здавали в оренду, припустимо, так? Чи ви там самі в ній жили. Потім ви помираєте, квартира на дитині залишається, але дитина не може здійснити жодного права щодо цієї квартири, правда? Тому що вона не дієздатна ще, вона неповнолітня, в неї виникне право розпоряджатись та користуватися, то вона може розпоряджатися цим майном тільки коли їй виповниться 18 років. До 18 років в неї буде опікун, це її батько. Важко, ну, якщо ви нічого не зробите, та? Якщо ви не зробите превентивних мір, щоб цього не сталося, це буде її батько, цей опікун. І він, батько, ви собі померли, у вас там вже тільки там, ще, знаєте, 9 днів не пройшло, а він вже хоче цю квартиру продати, подає заяву до органів опіки і говорить, що це буде в кращих інтересах дитини. Типу, він цю квартиру продасть, купить більшу. Орган опіки згоду на таке може дати. Ось так. Там підмаслав, там підмаслав, квартиру продав. Гроші забрав. Дитині дулю з маком лишив. Чи ви думаєте, що якщо він зараз вам платить тих 1500 гривнів аліментів, чи зараз він взагалі ті аліменти не сплачує і вас не стане, то він стане топ-батьком чи що відразу? Та неправда це все. Йому ця дитина, якщо не треба зараз, то йому вона не буде треба і потім. І плювати він хотів. В кращому випадку, що станеться, то він добровільно віддасть цю дитину бабі, а квартиру продасть і забере собі гроші. І все. І все на тому. Тому я ж кажу вам, що зараз подумайте про це. Тому що життя дуже непередбачуване. І, звичайно, що нам хочеться вірити, що ми будемо жити довго з вами і щасливо, і все буде добре, будемо виховувати, нянчити ще внуків, будемо і дивитися одна на одну тут в Інстаграмі, тільки вже всі там в зморшках, і думати, а як кого куди життя розкидало. Але цього ж може не стати, то чого ж про це зараз не подумати наперед. Тому в п'ятницю переходьте на лекцію, що буде з моїми дітьми, якщо я помру. Тому що це дуже-дуже актуальна тема, бо є ряд дій, які зараз вже можна вчинити для того, щоб дитину свою убезпечити на майбутнє, майно своє убезпечити на майбутнє. То чому ж цим не скористатися? Так, читаю далі.
Просто вас приємно слухати. Дякую. Якщо мати померла, чи може бути опікуном інша умова за умови, що батько живий, хороший і не позбавлений батьківських прав? Може бути, але це судовий процес. І якраз про це ж я і розповім в п'ятницю. Як зробити так, щоб надати умовно вашій матері, бабушці дитини, максимальну кількість доказів, які б слугували за те, що вона має стати опікуном вашої дитини, а не ваш колишній чоловік. От про це я хочу з вами і поговорити в п'ятницю, щоб розповісти, що ви маєте зробити. Тому що це ж тільки в американських фільмах і турецьких серіалах таке буває, коли там мама пише там якийсь там лист про те, що я хочу, щоб опіку над моїми дітьми здійснювала там моя подружка, там інститутська, і коротше, і ця воля виконується, і цих дітей віддають інститутській подружці, тому що це от вона там була її улюблена кумушка, і вона в ній не сумнівається, що її діти виростуть гарними людьми. Ну, те ж, але ж в реальності це не так, це ж кіно. Так не буває в нас. В нас не так, в нас є чіткий юридичний закон, який буде виконаний відразу там після вашої смерті. І дай Боже, щоб того тата нашли ще, розумієте? А якщо не знайдуть, в інтернат дитину віддадуть під опіку органів техопіки. Тобто, якщо з вами щось стається вдома, дитина сама, і вони не можуть поняти, де ці родичі взагалі, бо вони не знають, а дитина маленька ще може бути, її ж в інтернат завезуть. Вона там побуде, поки хтось знайде її, де вона, що вона, як з нею буде. Ну, ви хіба такого хочете для своїх дітей? Я для своєї дитини такого не хочу. Тому я зроблю все можливе, щоб моя дитина була забезпечена. Навіть якщо мене не стане, щоб вона була з тими людьми, з ким я хочу, щоб вона залишилась, якщо мене не стане. І вас до цього закликаю. І я знову ж таки кажу, що я максимально щира в веденні своїх соціальних мереж. Я ділюсь з вами тими думками, які хвилюють мене, і хочу вас навчити того, що вмію я. Ось і все. Єдина моя ціль. Так. Якщо почався процес розлучення, то в цей час потрібно визначити з опікунством дітей і майном, чи спочатку розлучення, а потім всі моменти. Вже треба вирішити питання опіки над дітьми. Тобто я не знаю, що ви маєте на увазі процес розлучення, можливо, напишіть мені в особисті, але якщо б ви до мене прийшли на супровід і ви мені сказали, що ви почали процес розлучення, то, напевно, я б зразу вже подавала уточнені позовні заяви до суду для того, щоб встановити зразу і опіку. Так. Дівчата, всім рекомендую прийти до пані Галини на марафон, це безцінна інформація. Дякую вам велике. Так, слухаємо питання ваші далі.
Дякую щиро за відповідь. І я вам також дякую. Так, якщо питань більше немає, то ще раз анонсую, що в п'ятницю проводжу лекцію, що буде з моїми дітьми, якщо я помру. Тема, вона неприємна, тому що неприємно слухати про свою смерть і неприємно уявляти, що це має бути далі. Але ми з вами ж дорослі люди, ми відповідальні люди. І ми маємо про це подумати завдяки, через наших дітей, тому що нам є про кого подбати. Тож давайте в п'ятницю зустрінемося і обговоримо це питання. Всім подякувала, пішла працювати, в мене консультація наступна. Якщо будуть якісь ще питання, пишіть їх під цим ефіром або записуйтесь на консультацію. З задоволенням з вами про це поговоримо. Па-па!